Дякую. І хто вважає, що Женя проходить до фіналу, ваші оплески. Я не
Хочу зачитати реп, свій перший реп на українській мові, я його держав до фіналу, мабуть, вірив, що я далі пройду. І хочу зачитати, він про Україну. Особисто для мене він як гімн України, такий серйозний. Тому попрошу, можете там не аплодувати. Серйозна пісня. Реп. Можна. Написав недавно, десь місяць назад. Самий новий реп мій. Україна одна, вона в моєму серці. Незваним гостям я ніколи не відчиню дверці. Наша гордість — це прапор та гімн України. Тризуб, немає більш ніде такої країни. І щоб не було руїни, треба триматись разом, відгонити тих ворогів гучним басом. Непереможна батьківщина, то наша земля, від самого Чернігова й до Севастополя, від Ужгорода до Луганська, це наші люди. Ми не втечемо від проблем ніколи і нікуди. Якщо ти справжній патріот своєї держави, а якщо ні, то це таке, це вже не наші справи. Смачні в нас страви, суп і борщ із пампушками, картопля на городі тут росте мішками. Найродючіша земля тільки на Україні. Не хочеш жити тут, то сиди на Мівіні. Я не віддам її, не віддам нікому свою єдину країну, пісню колискову я не віддам її, мову солов'їну я не віддам нікому, неньку Україну я не віддам її, не віддам нікому свою єдину країну, пісню колискову я не віддам її, не віддам, повір, я тут народився і живу до сих пір. Одна калина за вікном, як співала Ротару, одна родина за столом, співаєм під гітару. Про білий цвіт на калині ще співав Зібров, співають зранку пташечки на краю дібров. Хтось проливає кров на сході, стрільба лунає, коли вже закінчиться все це, ніхто не знає. Гітара грає все життя без перестанку, нехай не лопає струна, як закруткою банка, і не здають хай нерви, не лопає терпіння. І тоді тут проживе ще не одне покоління. Як хочеться вже миру, як хочеться порядку, і не під звуки автомата бігти на зарядку. Гімн України прозвучить хай не один ще раз, руку на серце і сльози з очей, а не з глаз. Молитися до Бога треба, вже час настав, бо крик війни нас уже просто дістав. Я не віддам її, не віддам Нікому свою єдину країну, пісню колискову я не віддам її, мову солов'їну я не віддам нікому, неньку Україну я не віддам її, не віддам нікому свою єдину країну, пісню колискову я не віддам її, не віддам, повір, я тут народився і живу до сих пір.
Дякую, молодець, молодець, ще разок оплески. Спасибі.